Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Боксер Василь Ломаченко, відомий своєю прихильністю до руського міра, отримав підтримку від друга і кума Олександра Усика. Чемпіон світу в надважкій вазі Усик заступився за колишнього чемпіона в трьох дивізіонах Василя Ломаченка через масову критику на його адресу від українців. За словами Усика, той факт, що Ломаченко не любить говорити публічно, ще не означає, що він проти України. В інтерв'ю польським ЗМІ Олександр запевнив, що його кум і товариш підтримує свою країну. Василь взагалі майже не розмовляє, подивіться на його інстаграм. Проте в перший же день війни пішов до армії, і якщо він щось не говорить вголос, це не означає, що він проти України, він за Україну. Проте війна триває, і багатьох людей не так дратує, скільки нудить від того, що відбувається. Щодня є жертви, хтось гине, і, мабуть, з цієї причини вони сердяться на Василя, що він не висловлюється проти ворога. В результаті він отримує ненависть, але хочу сказати, що Василь – українець, який підтримує свою країну. Він підтримував її і підтримуватиме, цитує Усика польське видання. Нагадаємо, нещодавно Вася наразився на нову хвилю хейту, підтримавши московський патріархат. Боксер опублікував ролик з претензіями до Володимира Зеленського від У П Ц М П, назвавши поведінку президента України демонстративним приниженням.
Loma, Egis, welcome to the stage. Thank you guys so much for being here. Loma, you had this opportunity to fight for the undisputed titles, but you turned it down to return to your homeland and fight for your country.
It's hard to, to say because it's, you know, you, you can change nothing. If, if you uh, say something or do something, it's nothing change.